Ми були в м'ясному корпусі.
Дві неділі назад.
Скільки? Дві неділі? Дві неділі?
Дві неділі, да.
Пошли. Я йду такого, щоб задня не була широка, я йду, як ти всегда тако ходиш, да? І думаєш, як би тобі не впасти, да? А що є, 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 ще нема. Добре утро. А є, значить, да? Бабушка наша є, добрий день. Здорово, добрий день, Хрюшка. Скільки ця маска?
10 гривень кілограм.
10 гривень, скільки вона?
Вона виходить десь 4, 3-4 гривні.
Ага, 3-4 гривні. Так, дівчатка. Ми приходили, вас не було, не було, а потім ми вже прийшли, ви є. А ну розкажіть мені ціни таке на свіженьке сало.
120 гривень кілограм.
Дивіться, отаке обалденне сало 120 гривень кілограм, да?
Так.
Ага, шикарно. Так, а це філеєчка.
Філеєчки 300-280.
А ну, скільки в одної філеєчки? Ну, спасайте, будь ласка.
В одної 600 грам десь если 280 на 180 гривень, 640 грам.
На 100, на 180 гривень ця філеєчка, да?
Да.
Ага, шикарно. А вообще с- м'ясо подорожало чи ні?
Не, Мясо сильно подорожало.
Подорожало сильно, да?
Да.
Хорошо, почем шийка?
Закупочная подорожала.
Почем ш- Шийка 300, 280.
Шейка 300, 280. Задочок 220, лопатка 200, 180 кусочком.
Лопатка 200, 180. Дивіться, це лопаточка.
Так, ось така лопаточка.
А я, між прочим, більше до лопаточки люблю. Вона жирненька така. Так, а ну скажіть мені так, оці копитка почем?
20 гривень штучка.
20 гривень штучка. А ну покажіть мені цю сіточку, дівчатка. Якщо хто не знає, де купити сіточку на привозі, дивіться, у цієї красивої, обаятельної, очаровательної жінки є все. Юрій, тетя Света везде всегда, щоб ти знав. Якщо хтось про мене забув, то я напомню. Е, Дивіться, скільки вона стоїть, ця сітка?
80 гривень кілограм.
Дивіться, для чого вона? А ну скажіть, для чого вона?
Отака, е, отака ось сіточка на 20 гривень. Е,
20 гривень. Що з нею робити? Так що вона? От вона ж дуже.
що з неї за- е, завертають печіночку. Дітям ставлять на груди, коли простуда, кашляють. Коліна, мазі, маски роблять для лиця.
Ага.
Короче, хто, хто що хоче.
Леся, маску для лиця. А що? Ну а чого ви? А що ви думаєте, народними цими воно ще й лучше, да?
Це, ну да.
Чим на крем, да?
Е, приходять такі жінки, 100-200 грам такої сіточки.
На крем. Так, понятно, дивіться, що тут у нас ще є так?
Ребрышко 220. Ще не порубані.
Ребра, що, що нема ребра? А ну такі ребрышки подивіться.
Отакі галяшки ось гарні.
Галяшечка по чому?
100 гривень кілограм.
100 гривень кілограм. Скільки в неї в одної?
Десь 180, е, 160 буде. Ось така на 200 гривень.
Отака галяшка на 200 гривень. А отакий підчерьовочок оцей, по- на скільки він іде? Оцей, дивіться, прям такий слойоний, такий хорошенький.
180 гривень кілограм.
180 гривень кілограм, подивіться, який він шикарний. А скільки в ньому?
Воно. Ось такий почерьовочок на 2 кілограма, 360-350 гривень.
360, 350. А нутрак я бачу у вас є. По чому нутрак?
По 20 гривень кілограм.
А ну скільки там? Це 20 гривень кілограм нутрак, да?
Так, от.
Дівчатка, дивіться, який він біленький, га? Скільки?
Ось такий кусочок виходить 45 гривень.
45 гривень, ви що?
Натопили і картошку пожарити.
Да, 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 да.
І
Дівчатка, дивіться, значить, масочки теж є. Дивіться, ось хрюшечки наші. Наші хрюшечки, дивіться, як вона вам каже, добре утро. Так, сало є, Е, дивіться, філеєчка є, а обрізочки такі по чому?
120 гривень кілограм, тут одне м'ясо.
По 120 гривень. А соберіть мені всі, я собачкам візьму своїм колесам.
А це свинина.
От, все, все, да, да, давайте, один раз можна. Я їм свининку не даю, звісно, я один раз можна. Ви ж
У мене для собачок є по 20 гривень горляночки оці від льоху.
вони не їдять, не їдять мої красотулі.
Таке не їдять.
От, оце все мені соберіть.
Ні, а тут
А оці молоді косточки по чому?
отакі по 20 гривень.
Вони молоденькі, да, це такі?
Так, це ці хребтові косточки.
А й мені теж їх соберіть. Соберіть все.
Добре.
Вам хорошого дня, прекрасного настрою.
І вам гарного дня, дівчатки.
Собирайте моїм собачкам, ми йдемо. Леся, добрий ранок. Тарасик, Тарасика копія, це Тарасика копія. Добрий ранок. Людочка, я Лесі кажу, слухай, Леся, тут теж маски є, іди сюди, диви, Хрюська. Так мені хочеться її тако взяти, показати. Зараз напишу, тобі Бог, мені я той раз, коли показувала, пишу, «М, одна фотографія. Кажу, і що? А що свинка? Ви знаєте, яка вона вкусна? Її можна їсти, їсти, бо я вам дам фотографія одна. Хрюська моя, о, язичок.
Хай смотрят за собой.
Да, хай смотрять. Людочка, як заказати оцей язик мені, допустим?
Да, да. Э, Смотрите, э, говяжий язык 350 гривен килограмм, 0, э, 63 852 55 15.
Ноль? Ноль.
Людмила, старый мясной корпус.
Людмила, старий м'ясной. Так, Людочка, це в нас говяжий язичок.
Да, смотрите, какой красавец.
А ну скільки в ньому зачищений? Так, скільки в цьому язичку?
Почищенный без хрящей, без ничего.
Дівчатка, це у нас говядинка.
Девчонки, 400 отдам, без проблем.
За 400 гривень, подивіться, який біленький язичок, дівчатка.
Цены договорные.
Подивіться, який він зачищений. Так, Людочка, оцей хвостик, що це в нас за хвостик?
Хвостик 120 гривен килограмм. Молоденький телячий хвостик. Голяшка на кости, девочки. 120 гривен килограмм. Крючок отдельно, коллаген, который мы говорили, 50 гривен.
Дивіться, так, е, крючок почем? 50, а галяшка почем?
А голяшка 120 гривен килограмм.
А як замовити, хто прийде?
063 852 55 15. Будь ласка, дзвоніть на Вайбер.
Так, це наша філеєчка. Де наша філейка любима?
Э, э, филеечки продали, забрали ребята, ранние ребята, 750.
Філейка почем була? 750. Скільки примерно вес філейки?
Э, э, килограмм был, сегодня килограмм, вот где-то да.
Кіло. Це що, а це що?
А это голень, вот это вот, вот это голень, э, 220 гривен килограмм.
Ага, ага.
Вот это на кости голяшечка, а это без кости.
Угу. Угу.
Шейка говяжья, телячья шейка, 250 гривен килограмм. Говядинка, не знаю, как у вас, но у нас чуть-чуть поднялась. И говядина, и свинина, Алла вам, наверное, сказала.
Да, да, свининка піднялась, каже, хорошо піднялась, да.
Да, да, поднялась, да. Э, лопаточка, лопаточка 270 гривен килограмм.
Люд, наскільки піднялося при м'ясо?
Э, ну, поднялась вот из 20 гривен. Вот где-то, да, 20 гривен.
На 20 гривень, да? Угу. Так, це що у нас така красота?
Вышло где-то вот. Это лопатка, смотрите. Тушить, варить, очень вкусно.
Боже, дві яка лопата. Почем лопаточка? Боже, вона почти без прожилок, вообще, дивіться, яка зачищена, шикарна.
270 гривен. Да, очень хорошая мясо. Да, зачистка у нас, смотрите, девочки, какая. Вообще нигде ничего. Конечно, не все любят говядину, но хочу сказать, что говядина очень полезна. Это очень полезное мясо. Гемоглобин повышает. Э, Кто спортсмены, белочек.
Говядинка повишає гемоглобін. Так, Людочка, як замовити?
Ну, 063 852 55 15. Людмила.
Так, це що у нас таке?
А, смотрите, это детские качалки называются. 320 гривен килограмм.
Теперь это медальон, это большая качалочка, запекать. Вот девочки ваши из корпуса берут часто, вот Анюшка, берут в запекание, вот продают эту говядину запеченную.
Вона, е, а вона не суха? Не суха?
Не, не знаю, берут.
А вялене, а вялене зараз яке воно, да, вялять, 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 да.
Да, или может вялена, я даже не знаю.
Да, вялять дуже.
Может, да. И вот такие перышки, э, перышки и грудиночка. Э, 170 и 160 гривен килограмм соответственно.
Дівчатка, подивіться. Так, це в нас печоночка внутрішності, ось вам ці ціни. Так, наша Людочка працює.
Это все свиное.
А це свиной. По чому свиний язичок?
Э, Свиной язычок, вот, девочки, 150 гривен килограмм.
Свиний язик 150 гривень.
Без, тоже, без подъязычника. Смотрите, вот, без подъязычника.
Дивіться, свиной язичок.
Один маленький язык на 150. 50 гривен, пожалуйста, красота.
50 гривень. Так, наша Людочка знаходиться в старому м'ясному корпусі.
На тут.
Красуня працює від рассвета до закату, дівчатка. Хоч дивіться, тут у нас м'яско, подивіться, яка чиста клейоночка, це для мене дуже важливо, правда. Ви умничка, ви трудяшка, ми вас I love you.
Да. Навзаєм, навзаєм.
В старому м'ясному корпусі у нас дуже великий вибір всього. Тут на любий стіл, допустим, я люблю цих дівчаток брати. Ну, любе, любе місце, яке ви прийдете, при вас кожне утро розробляють, ну, при вас все розробляють. Тут, добре утро, а де ваш товар? Пізніше? А я ж йшла, вас не було.
Да, да. Буде малесеньке, будуть і задочки окремо, і лопатки.
Хорошо, по чому зараз свининка на А якщо оцю таку красоту брати цілу, скільки в неї?
Ой, е, це окремо продається. Це лопаточка окремо маленька.
Хорошо, якщо тако прийшов людина і хоче оцю всю взяти, тушкою, 100 гривень кілограм, скільки в неї?
100 гривень. Так, 42 кілограма.
42 кілограми, дівчатка, дивіться, я ж вам казала, ми, да, ми знаходимося в старому м'ясному корпусі, дивіться, ну, де б ви на який стіл не підійшли, везде все свіже, при вас все розділиться.
І тут буде все, все, все. І маленьке.
Зараз цієї красивої дівчинки будуть розділувати.
Віка.
Вікусі, да. Дівчатки, дивіться.
А от домашнє село, боже, яке гарненьке. І салко буде, і м'ясо буде, і все, да.
Сало, а дивіться, просто скільки оцей печерьовочок буде стоїти?
Е, Це не почерьовок, це салко, а от почерьовок.
Розділка на місце. Сало. Диви, яка красавиця Леся.
Вот, а?
Оце під по чому цей печерьовочок?
О, це а, 180 гривень.
Диви, який хороший. Боже, як я люблю брати.
Легесенько, хорош.
Хорошо, дивіться, по чому, допустим, биточок?
Биточок буде 250 гривень, 280 гривень, філеєчка 280, задочок 220, лопаточка 190.
Шейка. 280. Девочки, ще так, наверное, торговлі не було. Слухайте, це очень хорошо.
Ну, оце ексклюзив.
Конечно, дивіться, дівчата. А мол- якщо хто хоче молоденький поросят, у вас можна?
Ну, це ж е, буває, да, дуже великі, да, по 5, по 6 кілограм.
А є такі маленькі, якщо хто хоче. Дівчатка, дивіться, це немало, ви ж кожен день стоїте.
Ні, понеділок, вівторок, п'ятниця, да, сьогодні перший день.
Да, да. Дівчатка, дивіться, як ото взяли собі цілу 100 гривень кілограм, на 40, це 4200, да? Ну, 4, да, 4200 така обалденна тушка.
Е, да, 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 да.
Девочки, у неї є абсолютно все. Це дуже так вигідно. Так що ми вас I love you.
А окремо продається лопаточка по 110 гривнів, задочок 130 гривнів, чулагачики 170, да.
Да, да, да. Ну да, воно вже да, да. Ну вигодно це взяти.
Тут все буде.
Скільки б ми його гризли, Леся, за це? Довго.
Боже, таке мале.
Да? Вам удачі, спасибо вам. А ми вас I love you.
Спасибо, приходьте, Світулечка.